У Польщі велике свято. І це свято економічне. Країна щойно оголосила, що її економіка перетнула позначку в 1 трильйон доларів. Це, знаєте, ставить її в один ряд з найрозвиненішими країнами світу. На перший погляд, це просто неймовірний тріумф. Просто уявіть собі на хвилинку. Країна, яка якихось 35 років тому була за залізною завісою, де були порожні полиці і планова економіка, сьогодні за розміром ВВП обганяє, наприклад, Швейцарію. Це, погодьтеся, звучить справді вражаюче.
Але чи все так райдужно, як нам це подають? Знаєте, коли політики так радісно звітують про успіхи, завжди є сенс копнути трохи глибше. Тож давайте розберемося, що ж насправді ховається за цією гучною цифрою.
Отже, почнемо нашу деконструкцію. І тут виявляється, що значна частина цього, скажімо так, зростання – це не стільки про реальне виробництво, скільки про магію цифр і курсових коливань.
Дивіться, ключовий фактор тут – це зміцнення польського злотого відносно долара. От уявіть собі зарплату в 10 тисяч злотих. Ще минулого року в доларах це було десь 2400. А цього року просто через те, що курс злотого став сильнішим, ті самі 10 тисяч злотих раптом перетворилися на майже 2800 доларів. І ось такий самий фокус відбувся з усім ВВП країни. Він просто автоматично виріс, коли його перерахували в долари.
Але є й другий і, можливо, навіть важливіший фактор. Просто погляньте на цю діаграму. Із загального зростання економіки на 2,9% цього року переважна абсолютна більшість, аж 2,7% – це внесок українських біженців. Це означає, що понад 90% усього економічного зростання забезпечили не поляки.
Простими словами, якби не українці, які приїхали, працюють, платять податки, відкривають тисячі нових компаній, то польська економіка, ну, вона б практично зупинилася. Її зростання було б мізерним, всього 0,2%. Це, по суті, стагнація, як у сусідній Німеччині.
Ми розберемося, от знаєте, без зайвих емоцій та політичних міфів, у тому, який насправді економічний вплив українців на економіку Польщі. І ця історія, одразу скажу, не про благодійність, це про прагматичний розрахунок і про цифри, які, власне, говорять самі за себе.
Гаразд, давайте проведемо такий собі уявний експеримент. Уявімо на мить, що це справді сталося. Не теоретично, а от по-справжньому. Що б тоді побачила польська економіка наступного ранку? Ну, по-перше, завмерли б усі будівельні майданчики. Це зупинило б зведення і нових житлових комплексів, і важливих інфраструктурних проєктів.
Далі розірвалися б логістичні ланцюги. Просто тому, що за кермом багатьох вантажівок нікого б не було. А товари, відповідно, не доїжджали б ані до магазинів, ані до складів. І на додачу на заводах зупинилися б виробничі лінії, які просто не змогли б виконувати замовлення. І це, варто розуміти, не якась гіпотеза, а цілком реальна загроза для економічного зростання.
А ось тут починається найцікавіше. Економісти з Deloitte взяли і змоделювали ці два сценарії. Зелена лінія – це те, що є насправді, з внеском українців, а оця, світло-зелена – це те, де економіка була б без них. Різниця, як то кажуть, очевидна. І бачимо, що цей розрив з роками тільки зростає, а це демонструє кумулятивний накопичувальний ефект української праці. Щоб зрозуміти, чому цей вплив настільки великий, треба поглянути на одну фундаментальну проблему, з якою зіткнулася сама Польща. І це попри всі її економічні успіхи. Ось ключове поняття. Економіка Польщі – одна з найдинамічніших у Європі. Вона прагне рости, але їй, буквально не вистачає людей для цієї роботи. І цей дефіцит виник не вчора. Це результат таких потужних демографічних трендів. Населення старіє, а мільйони поляків, до речі, самі поїхали на роботу до Німеччини чи Великої Британії і цим самим створили вакуум на власному ринку праці. Тепер перейдемо до наступної частини і подивимось, як саме українські працівники стали, по суті, вирішенням цього парадоксу. Як вони перетворилися на справжній двигун для польської економіки. В основі будь-якої економіки лежить досить проста формула. Це праця, капітал, тобто обладнання та інвестиції, і продуктивність. Так от, українські працівники напряму посилюють два з трьох цих критично важливих компонентів. Отже, тут вирішальний момент полягає в тому, що йдеться не просто про заповнення якихось вакансій. Ні. Йдеться про те, щоб вся економічна машина працювала гладко і безперебійно, щоб заводи не простоювали, а будівельні майданчики, знаєте, не перетворювалися на довгобуди.
Але вплив насправді набагато глибший, ніж просто робота на виробництві. Він стосується того, як гроші рухаються по всій-всій економіці.
І ось ця діаграма чудово ілюструє, в яких саме секторах це відбувається. Дивіться, будівництво, промисловість, логістика. Тобто ми говоримо про фундаментальні, критично важливі галузі, які є, по суті, кістяком сучасної економіки. Українці тут – це як те мастило, без якого вся система починає скрипіти.
Кожен зароблений злотий, він же не зникає в повітрі. Значна його частина негайно повертається в місцеву економіку Польщі на оренду житла, на купівлю продуктів, на оплату послуг. І це створює такий потужний цикл, що підтримує тисячі польських малих та середніх бізнесів.
А тепер давайте зануримося в конкретні цифри і подивимося, що все це означає для державного бюджету Польщі. Це справді вражаюча цифра – 111 мільярдів злотих. Це загальний внесок українців до бюджету Польщі за останні 3 роки через податки і соціальні внески.
А тепер подивимося на інший бік медалі – 39 мільярдів злотих. Це загальні витрати, які включають і соціальні виплати, і охорону здоров'я, освіту та пряму допомогу.
І от коли ми ставимо ці цифри поруч – 111 мільярдів внеску проти 39 мільярдів витрат, то висновок, знаєте, стає очевидним. Чистий фіскальний ефект для бюджету Польщі – він беззаперечно позитивний. Виходить, українці дають у скарбницю набагато, набагато більше, ніж з неї отримують. І це підводить нас до одного з найпоширеніших і, я б сказав, емоційно заряджених контраргументів проти трудової міграції. Це дуже поширена тривога, яку часто використовують політики. Але давайте подивимось, що насправді показують економічні дані. Фундаментальна помилка тут – це уявлення про економіку як про такий собі фіксований пиріг. Мовляв, якщо хтось взяв шматок, іншому не вистачить. Але насправді додавання робочої сили допомагає спекти набагато більший пиріг для всіх. Це створює нові можливості і стимулює зростання. І наостанок, давайте подивимося на такий, знаєте, тихий, але надзвичайно потужний довгостроковий вплив. Вплив на глобальні позиції Польщі. Для будь-якого міжнародного інвестора, який вирішує, де побудувати новий завод, одне з головних питання – а чи буде кому там працювати? І наявність української робочої сили дає на це питання позитивну відповідь, роблячи Польщу надійним та привабливим місцем для капіталовкладень. Отже, внесок українців у польську економіку – це не благодійність, це потужне економічне партнерство, вигідне обом сторонам. І поки політики про це сперечаються, економіка, як ми бачимо, вже дала свою відповідь. І це залишає нас з останнім, але, мабуть, найважливішим питанням – а що ця ситуація означає для майбутнього самої України?
І ось тут ми підходимо до іншого боку медалі, бо поки на фасаді свято з трильйонним ВВП, за лаштунками у державному бюджеті з'являється гігантська діра, і це вже історія про рекордні борги та дефіцит.
Що це за цифра 7,3%? Це, по суті, показник того, наскільки більше уряд витратив грошей, ніж заробив. І це не просто багато, це рекорд. Найвищий показник в історії Польщі і найвищий у всьому Євросоюзі. Він більш ніж удвічі перевищує ліміт, який встановлює сам ЄС. Ситуація настільки серйозна, що в липні Єврокомісія навіть запустила проти Польщі офіційну процедуру покарання.
Просто подивіться на цей графік. Різниця між дефіцитом Польщі та нормою ЄС, ну вона просто кричить сама за себе. Це ілюструє весь масштаб проблеми. І саме через це державний борг країни вперше в історії перевалив за астрономічну суму у 2 трильйони злотих.
Та куди ж ідуть всі ці гроші? Тут все ділиться на дві величезні статті витрат. По-перше, це рекордні витрати на оборону. А по-друге, це дуже щедрі соціальні програми, які роздають гроші всім підряд, незалежно від реальних потреб. Один економіст дуже влучно порівняв цю ситуацію з родиною, яка щойно отримала підвищення зарплати і одразу ж набрала купу кредитів, щоб вразити сусідів.
Думаєте, на цьому проблеми закінчуються? На жаль, ні, бо на горизонті з'являється ще один дуже серйозний ризик. І приходить він, як не дивно, із заходу, з боку Німеччини. Розумієте, роками тісна інтеграція з німецькою економікою була для Польщі справжнім двигуном. Це було як виграти в лотерею. Німецькі заводи переїжджали до Польщі, створювали робочі місця. Але тепер, коли цей локомотив Європи, тобто Німеччина, сам почав гальмувати, ця залежність перетворилася з переваги на величезну вразливість.
Окей, давайте тепер складемо всі частини цього пазла. Що ми маємо в сухому залишку? А маємо ми картину, де з одного боку справді неймовірний успіх, а з іншого – ну, дуже і дуже серйозні ризики. Знаєте, яка головна суперсила польської економіки протягом усіх цих років? Це адаптивність, здатність брати будь-яку кризу, будь-який виклик, чи то війна в Україні, чи щось інше, і перетворювати його на можливість для зростання. Але саме ця ключова риса зараз опинилася під загрозою.
І от саме ця політика, життя в борг, щедрі обіцянки, які не підкріплені реальними доходами, вона, по суті, вбиває цю адаптивність. Коли всі гроші розписані на роки вперед, уряд просто втрачає гнучкість, втрачає свободу маневру, щоб реагувати на нові, непередбачувані кризи.
І це підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. Цей польський трильйон – це що? Це міцний фундамент, на якому можна впевнено будувати майбутнє? Чи це просто красива, але дуже крихка бульбашка, яка от-от може луснути? Відповідь на це питання, власне, і визначить долю польської економіки на десятиліття вперед.
Дякуємо, що додивилися. Поширюйте це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь.